Похмуре майбутнє, 2035 рік. Зграйки недобитих ветеранів СВО бігають по Московській області і воюють із роботами Ілона Маска, захищаючи конституційне право на суверенний інтернет без Ютюбу та Інстаграму. Ситуація стає нестерпною. Генно-модифіковані комарі дошкуляють більше, ніж зазвичай. Опір очолює третій трійник Путіна. Він розуміє, що сили повстанців проти здорового глузду вичерпуються, і придумує хитрий план – послати в минуле попаданця-гельмінатора. Цей робот має ліквідувати Горбачова і зупинити розвал СРСР – найбільшу катастрофу другого двійника Путіна. Внаслідок частих контузій похміллям ополченці ніяк не можуть спіймати трофейного робота, тому роблять свого. Само собою, повністю суверенного від останніх досягнень робототехніки. Його часовою катапультою запускають в минуле, і він негайно приступає до виконання завдання. Але біда спіткала радянського спортсмена. Акумулятор від «Жигулів» в самий відповідальний момент розрядився.
Та-та-та-та-та-та.
І місія була провалена. Не турбуйтесь, російський ГОЛІВРУТ зробить продовження.